Друзі, всім привіт! Сьогодні я в капітанському креслі, а це значить, що Павліка ми сьогодні не взяли. <laughs> Ура! А, що так мокро? Так, це по заявкам тут цих трудящихся. Хто хотів, щоб я покермувала, пожалуйста, я кермую. Сейчас я сяду по красоте. О, і поїхали. Унесенные ветром. Блін, так прикольно, мені так сподобалось. Коротше, все, Павліка, треба ще тепер навчитися цим керувати причепом, і тоді можна Павліка вообще не брати. <laughs> Все, Павлік учився виворачувати лафетом, куди там надо <laughs> вже скидатися. І все.
І що, ти сама будеш їздити?
І буду сама їздити, а ти будеш вдома монтувати відео. Та так.
Як ви вже, друзі, зрозуміли, Танюша сьогодні нас вивезла на судака. Зараз осінь, але, мабуть, це вже бабине літо чи не бабине, я не знаю.
Це ще літо продовжується.
Павутина не літає. А до речі ж там передали, що в цьому році буде у нас 4 місяці літа і тільки потім почнеться осінь. Так що ми насолоджуємось теплом, ну зараз будемо трохи кататись там туди-сюди. Кажуть, що по судаку слабенько, ну але будемо щось шукати. Куди ти нас привезла, Танюша? Що тут за точка?
Точка, де немає судаків. Я свої точки не здаю.
Не здаєш?
<laughs> Поэтому ми приїхали туди, де ми нічого не поймаємо.
<laughs> Ох і Танюша. Що в тебе загар вже позмивався весь після літа, чи що?
Що це весь? Це сліди від купальника видно.
Чи половина осталась?
Половина осталась. Та кажу, я вже на городі хто зна коли працювала. А найкращий загар — це городній, земляний.
Отож, отож. Ми приїхали на чергове місце. Рибу в ехолоті показує. То це наші снасті. Азура Фортранчик. Підбираємо приманки. Бачите, тут вже по борту човна трохи розкладено. Це такі найкращі моделі, які працюють, ловлять рибу. Ну і тут також трохи силікончика, бачите, є різні гамблери. А це взагалі коробка з вестінами. Так що он, є на що ловити. Залишилось тільки рибу знайти, щоб риба якась ловилась. Восени, до речі, часто так буває, що приїжджаєш, шукаєш, шукаєш, що і риба стоїть на точці, бачиш, що це судак. І кидаєш, кидаєш, ну і нічого, він не клює. Потім переїжджаєш кудись на інше місце, де також судаки стоять.
І там теж не клює.
Та ні, там хоч трохи то ловиться. Як ти можеш одною рукою і яблуко їсти, і спінінг крутити.
Легко. У мене ж дві руки.
А якщо покльовка зараз буде?
Ну, да. Отак зроблю.
Отак.
Як дядьки роблять.
Так що була покльовка, ні?
Та не було покльовки, я тобі показала. Як дядьки підсікають. Я не знаю, як вони так підсікають. Я себе так три рази дьорнула, в мене б вже і спина зламалася. Риба.
О.
Ого.
Чи зацеп, чи риба?
Ні, риба.
Риба? Клас.
Давай, бо щось хороше.
Угу. Танюші покльовка, друзі. Так. <laughs> За бочину зачепила.
Ай. Ай, а я думаю, що хороше таке не тягнеться.
Танюша вже каже, бігом, бігом, пацак, ти що?
Я ж думаю, що таке хороше буде, а воно.
Щось трофейне.
Це ай! Це якраз ті дві рибини, які ти бачив. У тебе одна і в мене одна.
<laughs> А Танюша питає, ну що там, риба є? Я кажу, ну пару штук стоїть.
Ну, от це вже були вони.
Ні, ну там були більші.
Ну, тогда ждем дальше.
Таку рибу ехолот не малює.
Есть. Щось невеличке.
Ну, ще покльовка, дивіться.
Щось невеличке, но все равно, но все равно.
Невеличке, ну з чогось треба починати.
<laughs> Сьогоднішній такий.
<laughs> О.
Ого.
<laughs> Танюша, дивіться, розійшлася.
Ну зачем ти це сказав?
Що це сказав?
Ну, потому що ти завжди говориш, що я розійшлася, а потім перестає різко клювати. У тебе, блін, є у людей очі чорні, а в тебе язик такий.
Воно, якщо не клює, <laughs> воно й не починало клювати.
Та все. Та ти все время ото зглажуєш. Мене в основному.
О, є покльовочка, друзі. Ну, це ж риба не дуже здорова, але клюнув гарно. Опа! О, Westin.
Що це в тебе за такий колір цікавий?
<laughs> Такий невеличкий судачок, блін, але он чітко так клюнув, класно з горба. Сів на двійник. Все як треба. Опа. Випускаємо. Це він розловив такий Westin. Слім 10 см. Також кислотний такий красивий. Зараз у нас тут навіть покльовочки пішли, з'явились. Треба тільки змінювати приманки. У мене на цей ще пару тичків було. Зараз поміняю на натуральний. Я це пам'ятаю, що ну так восени, це в жовтні, на натуральний слім у мене непогано прокльовували судаки. Ну, зараз спробую, бо на цей, ну, одного зловив і декілька холостих он покусали приманку. Єсть.
Угу.
О, Танюша, бачите, поміняла приманку.
Угу.
Є судак. <laughs>
Такі спортивні розміри.
Нічого.
Ну, зато диви, як гарно.
Розмір, да, поки маленький, ну нічого. Зато клює так з глибини, як тюкне, як справжній.
Ага. Дай мені.
Та що ти замордувала бідолагу.
Що-то там Z, S.
SXZ колір.
Да. <laughs> Я запам'ятала, що в кінці Z.
Хто там писав, що холодно, у мене на сонці камера навіть перегрілась зараз. <laughs>
Холодно, реально, оце тільки ввечері перепливати, пливти назад.
Ну, якщо рано вранці виїжджати, теж холодно.
Ну і вранці, да.
А зараз он спека, спека, бачите, тиша, штиль.
Так я сижу, я не знаю, наверное, градусів 28 на вулиці. І це кінець вересня місяця.
І вон і камера <laughs> від сонця, ну вона постійно пише, то перегрілась. <laughs>
Ми переходимо в африканський клімат.
А, дивіться, ще один, ще один.
Тільки хотіла сказати, що весь актив вже. О, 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 ти трошки більше, ніж предыдущий, ніж ти предыдущий.
<laughs> Ну нічого.
<laughs>
Ну, поки що ось так. Лише в одному місці вдалося зловити трохи такого невеликого судачка. Зараз поїдемо далі, там місця більш глибші вже. Якщо тут там, ну, максимальна глибина ям там 12 метрів, то там і 14, і 16 є. Ну і будемо дивитися, що там. Можливо, будемо по білій рибі там ставати чи по карчам. Побачимо, коротше. Там покльовочка. О, це вже щось таке <laughs> поважче вже відчувається, що риба. Тетяна понакидала, та вже все, вже рибу ж підсачуй своїх приманок. О, клас. Це вже зачот, зачот. Що ти приманки свої позакидала у воду?
<laughs> Я быстріше, щоб розібрати тобі цю фігню.
Угу.
Ти ніколи не цінив те, що я для тебе делаю.
Зараз покажу вам, як виглядає риба. Ха-ха-ха.
О, поставив мій колір, дивиться на нього.
Судачок. Ось на Gambler колір SXZ. Та він просто з попередньої точки у нас стояв, тому на нього тут ну так я теж собі поставив.
Він стояв у мене, а ти хитрожопий просто.
Там на нього клювали просто дрібні. А тут, бачите, переїхали, ну, на інше місце, як я і казав. Більш глибші місця. І на першому закиді одразу такий гарний судачок. Ну це вже гарний заліковий. Поїде додому. Так що, фух, нарешті перша <laughs> нормальна риба сьогодні. Будемо пробувати далі. Так, опа. Так жадібно заковтнув. Ось приманочка, це ще новенька, бачите. От. Опа. Єсть. <laughs> Клас.
Ще один гарний удар такий. Ух ти, ух ти. Судачок луснув. Давайте фрикціон послаблю. О, Танюша на подсаці працює. <laughs> Покажи, Танюша, що там у нас за судачок.
О, так зажер. Такий гарненький.
О, дивіться, який гарний.
Кілушничок.
Оп, гарний так його. До глядачів. О, дивіться, клас. Он. Один повідець стирчить із пащі. І все. Ну, це я змінив приманку. Це вже на моркву, бо думаю, дві проводки. Ну, одна покльовка була холоста ще. Думаю, щось не то, поставлю щось інше.
Коротше, стоматолога з мене не буде.
Ну давай я вже дістану.
А не буде, подожди. Ха-ха.
О, все, супер. Ну, в принципі, нічого нового.
Я просто привикла з цієї сторони закидувати.
Оп. Так закидуй, стой. Що ти вже починаєш? На цьому місці у нас щось, ну також парочку зловили. Ще там штук 5 покльовок. Ну, одна гарна в мене така була під човном. І все. Видно, ну, чи риба пасивна, чи мало її тут просто мало судака стоїть, так що доведеться шукати далі.
А корч десь далеко. О. Відірвав.
Обірвав. Блін, зрізав приманку свою морковку об корча. Ех, скільки вона риби переловила. Ну, бачите, прийшов час, так і судаки і не добили. Я чекав, чекав. Так, ну зараз заглянемо в бакан. Що тут у нас є? Треба нову приманочку знайти. О, 3,75 якраз. Little Easy Carrot. Колір, бачите, остання в пачці залишилася. Ну, зараз ми її поставимо. Так, а і повідець. Такий десь 25 см ексклюзив лідер. Бо стояв якраз точно такий же, також уже рибалок 5 десь відслужив. Треба новий ставити. На таку приманку я ставлю гачок. Та з першого номера можна 1.0 ставити. Вон Кіншинг Double Hook, такі двійники. Також останній в пачці вже залишився. Ось, ну, можна і 1.0 навіть. Я щось не знайшов, у мене два двійки і одинички лишились. Ну нічого, зараз поставимо.
Все, морковочка заряджена. Залишилось тепер рибу знайти нову
На рибу заряджено.
на рибу. Зараз їдемо по канавці, ну, 12 метрів глибина, блін. Шукаємо, так, щоб чи білу рибу якусь. Оце сьогодні стільки об'їздили. Білої риби взагалі щось немає ніде. Чи вона ще не скотилась на канави, я не знаю. Ну бо так би по білій рибі можна було б і на судачка десь стати, а так нічого не видно, така гарна канава, блін, бачите, і вся пуста.
Коротше, ми тут з Павліком вирішили, що зараз ми поїдемо культурно обогащатися.
Нічого собі.
І обогатимося самі, і вас обогатим.
Коли це ми вирішили таке?
Я вирішила, бо я давно хотіла.
<laughs> Так, коротше, ми проїхали декілька канав, щось риби нема, ну білої нема взагалі, а звичайно, що білої нема, немає судака, блін.
Я не знаю, я вважаю, що у нас сьогодні улов більше ніж нормальний.
Так що. <laughs> Ні, ну пару залікових ото було.
Судячи з того, що зараз взагалі робиться на річках з кльовом.
Ось. Не знаю, бачите, такий аномальний якийсь рік, дуже тепло, блін, і риба також не знає, що робити, чи скочуватись на ями, чи не скочуватись. Зараз поїдемо в берег і також покажемо щось неймовірне взагалі.
І покажемо вам щось дещо вам дуже красиве.
Ну що, приїхали ми до берега. Що ти, Танюша, куди ти лодку тягнеш?
Прячь.
Прячеш?
З глаз долой.
Хай там вон харчі якісь, тут нормальне місце. Що ти, блін, чудиш?
Дивися, дивися. О, клас, тут сліди якихось тварин, двох цих. Це ці косулі чи кабанчики, косулі, мабуть. Розкажу вам цікаву історію. Це місце було першим, куди ми з Павликом поїхали разом з наметом. <laughs> Це був наш перший виїзд. І я пам'ятаю, ми тоді вгору, ну, ми тут взагалі один раз були. Ми тоді піднялися вгору, подивилися на те, що ми зараз вам покажемо, і потім спускалися сюди вниз, і тут бігла дуже така здорова ящірка. Така, це, знаєте, зелена-синя. Я її зловила. Вона мені відкинула хвоста в руку. Ну, я її, звісно, відпустила, а хвіст лишився. І я така йду і показую Павлику, а він же ж крутиться туди-сюди, кров туди-сюди. Ментиляється, Боже, він на мене так подивився. Я подумала, він зараз втече і мене тут оставить.
Ну, коротше, це було смішно. Ну і Павлік поняв тоді, що попав на дуже странну жінку. Да, Павлік? Я вже стара для цієї херні. Ми так стрімко піднімалися, щоб показати вам цю просто неперевершену красу. Подивіться, це щось нереальне. Там вон водні простори, тут таке красиве озеро, просто, просто unreal, як говорять американці. <laughs> Дуже красиво.
Осінь така починається. Ну, клас.
Колись треба приїхати, коли буде вже все жовте. Дуже гарно. Я сподіваюся, що ми сюди не дарма лізли і вам сподобалось те, що ви бачите.
Я сюди взагалі йшов тільки заради того, щоб політати на дроні і показати вам. Але щось в мене, видно, оновився телефон і додаток до дрону, ну, не працює, коротше. Цей додаток взагалі ж в Україні офіційно заборонений. Нам DJI заборонили користуватись їхніми додатками. Коротше, вдалося мені заново скачати додаток.
Павлик аж повеселіше.
Там 500 мегабайт, поки тут по мобільному інтернету скачались, то, блін, ну, сонце, звичайно, вечірнє ми провтикали. Ну, але трохи вдалося політати, то я думаю, зможете побачити ці масштаби і цю красу, бо просто так звичайне відео, ну, дуже складно передати. Ну, якось так, блін, бачите. Такий сьогодні день. Ідемо до човна.
Через жопний.
У нас там в човні барахла, блін, на кучу грошей. Сподіваюсь, що він нікуди не дівся.
Ну що там є? Чого?
Да. Все на місці.
Спінінги є.
Все на місці.
<laughs>
Мені треба сюди, бо я там еле виперлася наверх.
Такий стол прям блискучий. <laughs> Все, тепер додому, блін, нам пиляти дуже довго. <laughs> Але сподіваюсь, друзі, що вам сподобалась така наша міні-подорож. Тобі сподобалось, Танюш? Бачите, вже бігом-бігом спішить. Дивіться, яка комаха. Це лосина воша. Танюша колись вам показувала. Такий типу кліщ з крильцями. Вони не кусають людей, але дуже, дуже неприємні.
Здрасте, не кусають.
Вони волосся вони залазять і там лазять.
Ні хрена, вони присмоктуються. Вони присмоктуються, я колись, в мене щось чешеться, чешеться, а в мене прям біля пупа і в голові, і його попробуй ще вичесати.
Присмоктуються, да? Капець. Ну, з волосся то так. На зворотньому шляху ще стали. Та на одному місці покидати. Тут вдень трохи покльовок було. Ну, можливо, на вечір щось. Якісь судаки повилазять на горба. То будуть клювати, зараз подивимось.
Ніфіга собі. Що, щось хороше?
І я, друзі, більш-менш, да, давай. <laughs> Намочим пацак напоследок. Фух. О, дивіться.
О, Господи!
Фу-хо-хо.
Ого, який здоровенний!
Класний судак, блін.
Не зря заїжджали, не зря. О! Думспіро спера.
Так. Треба вже ліхтарик вмикати, щоб нормально показати вам рибу. <laughs> Танюша така красива на фоні заходу сонця.
Така гарна. Угу.
Ну і судак теж нічого. Дивіться, на gambler, блін. На морку. Ну це такий полторашка, да, мабуть?
Да, я думаю, навіть більше, бо він такий важкий, що капець, я щось еле підняла його.
Може і більше. Ух, супер.
Такий красавчик.
<laughs> Я не знаю, екшн камера вже так настільки темно. Екшен, там я дивлюсь, вже пише дуже погано. Ну, з ліхтариком вон така класна риба. <laughs> Супер, покльовка така була, бачите. Все ж таки вони на ніч трохи вийшли поїсти. Все, ти попала в дірочку.
Да. Фу.
Таким у нас сьогодні вийшов наш виїзд. Я не знаю, Павлик щось там незадоволений, мені сподобалося. Ну, навіть те, що там судачки прям не всі були здорові, вони зато дуже класно клювали.
Погода тиха, бачите, бабине літо все ж таки, бо павутина літає.
Да, бабине літо є, бо вже все в павутині сьогодні, і ми були в павутині. Все, спасибі, що ви доєдналися сьогодні до нашої такої невеличкої екскурсії краями Черкащини.
Так що
Все. І чекаємо, як завжди, на ваші відгуки. Спасибі, що ви їх завжди за нами залишаєте. І до нових зустрічей. Все, пока-пока.
все, ми вирушаємо додому. Нам ще їхати і їхати тут, їхати і їхати.